Прибули до місця виклику. Від першої другої виклик. Ствол Б, ланка ка де зе.
Водою, далі по входу в саме здання. Ланку ка де зе. Здання не заходить. До, до здання. Так. В будівлю не заходить. Так, зрозумів.
двадцять перше Дніпро п'ять, прошу на зв'язок.
Так, дивись, я подаю, піднімайся трохи.
Ні, не буде.
Не буде, її треба повністю запхати, хоча б на відсотків сімдесят.
Вона ще розкап.
Здравствуйте.
Дорожньо потерпілого в ході травми. Заводила то трохи.
Бока тоже хочет туди.
Вась, нам не туда.
Боишься? Давай воротник ему.
Давайте лучше в машину здесь, давайте. Не хотите? Давай, поднимай. Три, четыре, оп. Не таких поднимай.
Что, знаешь, воротничок нормально сейчас повешен, сейчас Вы нас слышите?
Что ты волнуешься?
Да.
Что с вами случилось, помните?
Плохо. Нет.
Что беспокоит вас?
Болит все.
Конкретнее.
Спина.
Давай, повешай. Раз. Ноль. Под подбородок, под подбородок, голову подними.
Так, значит, я вызываю бригаду для его транспортировки и ждем до окончания.
Все, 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 все. Вот так.
Все, ми зараз тобі закінчимо.
Да, вы нам скажете, когда мы свободны.
Дышать не тяжело?
Нет.
Ага. Телеметрия есть, сатурация девяносто семь. Частота девяносто семь.
Снимаешь куртку, не?
Развяжи.
Раз. О, пішли по кругу підтягнути. Так. Бачимо, ще тягнуть, давай далі. Пішли далі.
Все, перевіряємо на витік газу. Перевіряємо на витік газу. Витоку газу тут немає. Підтягнули періодично болти. Концентрація нуль згідно прибора варіотека газу, аналізатора течешукача.
Проводили відповідно до затвердженого плану спільного між Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій та міської ради. Значить, метою навчання було відпрацювання злагодження дій аварійно-рятувальних служб під час ліквідації аварії на одному з об'єктів життєзабезпечення. На даний момент це була котельня по вулиці Баженова, п'ятнадцять. Згідно задуму, в даній котельні стався вибух, в результаті якого без газопостачання, тепло та енергопостачання залишився мікрорайон Тяжилів. Всі служби, які були задіяні, показали свою професійність та злагодженість. Мета навчання досягнута, тому всім щиро дякую. Нема? Все, вільно розійдіться. Сьогодні, відповідно до затвердженого плану, Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій проводились командно-штабне тренування із залученням аварійно-рятувальних служб цивільного захисту міста Вінниці та служб взаємодії по ліквідації наслідків аварії на об'єкті життєзабезпечення міста Вінниці. До навчання залучалися підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій, газової служби, служби енергопостачання. Загалом в навчаннях прийняло участь близько п'ятдесяти осіб із залученням п'ятнадцяти одиниць техніки. Основною метою навчань було досягнення злагодження дій під час ліквідації наслідків аварій в котельні.
Старший майстер аварійно-диспетчерської служби ПАТ «Вінницягаз» Дзідзь Анатолій Федорович. В десять сорок із по прямій лінії сто один поступила заявка. Зрив котельні по вулиці Баженова, п'ятнадцять з дальнішим загоранням. Аварійна диспетчерська служба в складі чотирьох чоловік під моїм керівництвом виїхали на даний об'єкт. Прибувши на даний об'єкт, поступили в розпорядження до підполковника Педосенко. Дана команда відключити даний об'єкт від газопостачання. Мною була дана команда відключити середній тиск діаметром сто п'ятдесят на засувці і прекратити подачу газу на опалювальні котли. Бригадою було виконано Повністю відключення даного об'єкта від газопостачання. Перевірено прибором «Варіотек» на витоки газу. Витоків газу не було. Доповідано, доповідь була дана старшому керівникам цього навчання. Роботу аварійна диспетчерська служба виконала сповна згідно плану локалізації, ліквідації аварійних ситуацій. Випадків руйнації даної таких якби не бувало, але аварійна диспетчерська служба завжди готова виконати це, так як в нас проводяться тренувальні заняття. Ми виїжджаємо на всі пожежі, разом спрацюємо з Ем Че Ес, з працівниками, які є в нас план локалізації, які люди задіяні.